Привіт! Давайте приготуємо швидкий борщик в мультиварці. Для нього нам знадобиться картопля, морква, цибуля, часник, філе куряче, кетчуп або томатна паста, сіль, перець, лавровий листочок. Картопельку потрібно нарізати невеличкими кубиками. Усе закидаємо зразу в чашу. Також нарізаємо цибулю невеличкими кубиками. Усе закидаємо в чашу мультиварки. А зараз знадобиться нам терка. Натираємо спочатку на грубій терці моркву. Тепер бурячок. Якщо ви захочете червоніший борщик, тоді вам потрібно взяти більше бурячка. А також на дрібній терці натираємо часник. Усе закидаємо в чашу мультиварки. Тепер додаємо спеції. Спочатку сіль за смаком, перчик, а також один лавровий листочок. Можна його додавати майже перед кінцем приготування. Я додаю зразу. А також додаємо за смаком кетчуп або томатну пасту. Я додам 4 столові ложечки. Усе ретельно перемішуємо. Філе нарізаємо невеличкими шматочками. Тепер усе заливаємо водичкою. Перемішуємо. Виставляємо режим суп на 1 годину. Старт. Наш час вийшов, борщик готовий. Подавати можна з сметанкою та зеленню. Усім смачного!